Як без комісії за три хвилини поповнити рахунок Interactive Brokers з України, використовуючи сервіс TransferGo. Якщо до сьогодні у вас немає аккаунта на TransferGo, посилання на реєстрацію залишаю під відео. Перед тим як почати, друзі, якщо у вас виникають будь-які питання, як почати інвестувати, з чого почати інвестувати, і ви б хотіли покроково в цьому розібратись, і у вас є бажання, щоб це займало небагато часу, рекомендую стати учасником закритої спільноти, де ми всі у позитивній дружній атмосфері крок за кроком з моєю допомогою пройдемо у світ інвестицій. Посилання на нашу закриту спільноту залишаю під відео. Приєднуйтесь. Поповнення Interactive Brokers через TransferGo. Вам потрібно вибрати Британія, євро. Це звідки ви будете відправляти, куди Німеччина, євро. Не питайте, чому так, просто <laughs> саме так потрібно вибрати. Як ви натиснете перший раз Continue, вам попросять підтвердження адреси. А вам потрібно буде вказати саме європейську адресу. Через те, що TransferGo, якщо ви вкажете українську адресу, він навіть не пропустить вас далі, щоб ви могли робити цей платіж. Майте на увазі, потрібно вказати європейську адресу. Значить, ви вибрали суму. Бачите, тут безкомісійний переказ буде. Вибираєте «Продовжити». Якщо ви ще не мали переказів, додаєте, кому ви будете відправляти. В даному випадку це буде бізнесу. На цьому етапі переходимо в Interactive Brokers. Вам потрібно вибрати Transfer to Pay, Transfer Funds і вибрати Deposit Funds. От саме цей символ. Вибираємо. Use a new deposit method. Вибираєте. Далі вибираєте валюту, євро. Спускаєтесь вниз і вибираєте Bank Transfer SEPA. Саме цей пункт. Save Bank Information пишете Yes, щоб наступні рази вам не треба було заново заповняти всі ці дані, які я зараз заповню. Тут пишете TransferGo. Тут пишете Account Number. Тобто переходите в TransferGo, справа зверху вибираєте Account Number. Копіюєте, вставляєте. І так само тут пише Account Nickname. В даному випадку в мене прізвище, ім'я, у вас швидше всього все також так буде. Відповідно, тут вписуєте своє прізвище, ім'я. Нижче вписуєте суму, яку ви хочете поповнити Interactive Brokers. Я пишу сто євро. І натискаєте Get Transfer Instructions. Вибираєте, значить, International Bank Account, копіюєте і вставляєте сюди, а також Receive Business Name Interactive Brokers L L C.
Натискаєте Create, створити, підтверджуєте. Тут вказуєте вже свій номер єврової карточки. Вказуєте інвестиції. Тут у вас має бути і номер рахунку Interactive Brokers, щоб брокер знав, що це від вас платіж, і прізвище, ім'я. Payment Reference. Тут вказано ваш номер рахунку в Interactive Brokers, а також прізвище, ім'я. Потрібно скопіювати і обов'язково в TransferGo вставити сюди, щоб Interactive Brokers знав, що це платіж від вас. Після цього вибираєте Pay In і вказуєте захисні цифри вашої карточки. Запросить підтвердження, вам потрібно перейти в банк, підтвердити. Прийде підтвердження, що є request на трансфер, і прийде підтвердження списання з банку. Друзі, я вас вітаю, ви змогли перечислити гроші на Interactive Brokers без будь-якої комісії. Наступним кроком це потрібно буде дочекатися грошей в Interactive Brokers. В основному це займає один робочий день. Після чого вам потрібно буде конвертувати гроші на Interactive Brokers з євро на долари, щоб мати можливість вже купляти ті чи інші активи.